Останнім часом бандани стали дуже популярним аксесуаром. Але чи знали ви, що бандана має доволі таку довгу історію? І раніше її використовували не тільки як декор. Привіт, з вами Марія Орищич, і сьогодні я вам розповім усе, що потрібно знати про бандану. Бандана – це головний убір у вигляді хустинки, зазвичай квадратної форми. Традиційно їх виготовляють з різнокольорових легких тканин. Часто на них зображені візерунки і принти. Свою назву отримала від санскритського слова бадхнаті, що в перекладі означає зав'язувати. Бандана – доволі стара річ. Перші згадки про них відносяться ще до часів Древнього Риму та Греції, але тоді вони не були аксесуаром. Спершу бандани мали практичне застосування. Вони захищали від пилу. Їх часто носили мешканці Іспанії, а пізніше вони стали атрибутом американських ковбоїв. Бандани також носили на шиї, щоб їх швидко можна було перемістити на обличчя, закриваючи ніс та рот від пилу. В наші дні бандани стали модним аксесуаром. Їх часто носять не тільки як на голові чи шиї, а й на зап'ястках, заправляють їх у джинси тощо. Часто на банданах зображується певна символіка, наприклад, логотипи музичних гуртів або спортивних команд, логотипи фірм або навіть навчальних закладів. На тканину навіть додають національну символіку. Тобто сьогодні бандана – це також певний спосіб самовираження. А ось бандана зі шкіри – це традиційний аксесуар байкерів, який захищає їх від пилу та сонця. Отож, бандана може мати певне значення, хоча в наші дні її найчастіше використовують саме як аксесуар. Пропоную перейти до трендів. Тобто, якщо правильно поєднувати цей аксесуар, наприклад, з одягом, бандана гарно виглядає як хустка на шиї. Її можна скласти вздовж або по діагоналі і потім заправити під верхній одяг. Більш літній варіант – це зробити зі своєї бандани косинку. Зазвичай тканину складають у вигляді трикутника та зав'язують у тугий вузол під волоссям на потилиці. І все, ви маєте стильний літній аксесуар. Ще один цікавий варіант, який точно буде привертати увагу перехожих, це зав'язати бандану задом наперед, тобто вузол зав'язати спереду на чолі. Теж стильно буде виглядати бандана із бантиком.
Її треба скласти смугою завширшки чотири-п'ять сантиметрів і зав'язати її кінці бантиком по центру голови. Для дівчат також буде актуальним плести бандану у свою зачіску. Наприклад, використати її як резинку для високого хвоста або гульки. Дуже гарно виглядають і бандани, плетені в косички. Зараз також вважається дуже стильним зав'язувати бандани на свої сумки або рюкзаки, заправляти їх в кишені своїх джинсів. А ось поєднувати накинуту бандану на голову у вигляді косинки із сонцезахисними окулярами – це взагалі тренд від Vogue. Здавалось би, бандана – це просто тканина, але ж скільки з неї цікавого можна придумати. А з вами була Марія Орищич. До нових зустрічей, па-па-па-па!